4 жовтня на Закарпатті хмарно, часом сильні, місцями дуже сильні дощі, окремі грози. Вночі та вранці місцями туман. Вітер східний 7-12, місцями посилення вітру 15-20, на високогір'ї до 25 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-12, вдень 9-14 тепла. У горах часом сильні, місцями дуже сильні дощі. Вночі температура 2-4 тепла, вдень 5-7. Ужгород хмарно, сильний дощ. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-12, вдень 12-14 тепла. У Великому Березному часом сильні, місцями дуже сильні дощі. Вночі температура 2-4 тепла, вдень 5-7 вище нуля. У Перечині хмарно, сильний дощ. Температура повітря вночі 6-8, вдень 10-12 тепла. У Міжгір'ї часом сильні, місцями дуже сильні дощі. Вночі температура 2-4 тепла, вдень 5-7 вище нуля. У Воловці часом сильні, місцями дуже сильні дощі. Вночі температура 2-4 тепла, вдень 5-7 вище нуля. У Мукачеві хмарно, сильний дощ. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 10, плюс 12, вдень 12-14 тепла. У Сваляві хмарно, сильний дощ. Температура повітря вночі 6-8, вдень 10-12 тепла. У Тячеві хмарно, дощ. Температура повітря вночі 8-10, вдень плюс 11, плюс 13. У Хусті хмарно, дощ. Температура повітря вночі 8-10, вдень 11-13 тепла. У Виноградові хмарно, сильний дощ. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 10, плюс 12, вдень 12-14 тепла. У Берегові хмарно, сильний дощ. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-12, вдень 12-14. У Іршаві хмарно, сильний дощ. Температура повітря вночі 6-8, вдень 10-12 тепла. У Рахові часом сильні, місцями дуже сильні дощі. Температура повітря 2-4 тепла, вдень 5-7 вище нуля.